Як правильно спілкуватися з людьми, які пройшли пекло війни і повертаються до звичного життя? У Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука обговорили реалізацію ветеранської політики. Військовий та учасник змагань серед ветеранів Андрій Суржук розповів майбутнім студентам, реабілітологам та журналістам, як важливо для захисників знаходитися серед однодумців та побратимів і реалізовувати себе за допомогою спортивного суперництва.
То людина повністю в свій соціум ветеранський потрапляє, і вона не має часу е, тригеритися на отакі от там речі, які, в принципі, сьогодні е, тривожать нас. Порада для вас безпосередньо, ну це особисто моє, ніколи не намагайтесь зрозуміти ветерана війни, тому що людину, яка воювала, може зрозуміти лише людина, яка воювала.
Тренер зі спортивної реабілітації Ігор Головко розповів про застосунок «Тренвет» – перший мобільний фітнес-додаток, що пропонує ветеранам та військовослужбовцям можливість знайти тренера та отримати безкоштовну спортивну реабілітацію.
Ветеран дивиться, по якому напрямку працює тренер, чи це тренажерна зала, чи це бадмінтон, чи це джиу-джитсу, акваеробіка, гімнастика, ну тобто в різних напрямках тренери. І вони вже обирають для себе той чи інший напрямок.
У реабілітації військовослужбовців найкраще спрацьовує принцип «рівний рівному», переконана начальниця управління у справах ветеранів Рівненської О Д А Марина Корольова. І людей, які повернулися з фронту, не потрібно вважати іншою кастою, а навпаки, всіляко підтримувати їхні намагання соціалізуватися у суспільстві.
Ми, знаходячись тут, в тилу, сьогодні у відносно мирних умовах, маємо зробити все для того, щоб наші ветерани повернулись у, до спокійного, цивільного, звичного життя, навіть десь розуміючи, що це певною мірою утопія, тому що все те, що вони бачили, забути неможливо.
Під час зустрічі та спілкування студенти мали можливість задати свої питання спікерам. Майбутні реабілітологи розуміють свою роль у правильній взаємодії з військовими і ту допомогу, яку вони можуть надати ветеранам.
У нас багато військових, які потребують реабілітації з обмеженими можливостями, і потрібно більше спеціалістів, так як ми на сьогоднішній день бачимо брак у спеціалістах, тому потрібно розвиватися в даній сфері.
Присутні були одностайними: найкращою реабілітацією для військових є спорт, тому в Україні проводяться змагання серед ветеранів, ігри нескорених та сильні України. Менші за масштабом, але не менш важливі баталії планують провести і на Рівненщині. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.